Починається. Так. Сцена п'ять, дубль три, пішли.
А ми це знаємо. А іракський вчений Ібн Гайсам зміг узагальнити цю теорему аж на півтори тисячі років.
Круто!
Та я збився.
Стоп, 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 стоп.
Я збився, я не сказав.
Невдало. Сцена два, дубль два, поїхали.
Та можливо, я тобі говорю.
Та неможливо, от побачиш, я тобі говорю, що це нереально просто.
Ну реально, от як ти не розумієш?
Нереально, це ніяк не вийде. Це нереально і неможливо.
Як нереально? Площа круга пі ер квадрат. Площа квадрата а в квадраті.
Он математичка, спитаємо в неї.
Стоп, знято.
Більше для нас. Давай.
Залишимо більше для себе.
Нема Данила.
Є там.
Його хтось з'їв. Його походу інопланетяни викрали, ви розумієте?
Оксана Петрівна, у вас є сценарій?
Прилетіли і викрали з самого ранку.
Е, е, значить, е, гляньте, я дивилася, е, ці, е, там вже можна з того монтувати, Сашко. Да?
Ні, та я ще хочу дозняти, ви ж казали, що повне зняти. От і повне.
Данило, ні, та сьогодні треба все зняти і вже монтуй.
Все сьогодні зніму.
А Данило де?
Давайте різко знімаємо.
А де, де Данило?
Нема.
Його походу хтось з'їв.
Та шкарупата виходь!
Його інопланетяни викрали, розумієте?
Він там десь ховається.
ен ел о, ен ел о.